Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Дівчата, хлопчики мої, всіх з прийдешніми святами, щастя, миру, злагоди вашим родинам, хорошого гумору, настрою на ці свята і взагалі, щоб все-все-все було у вас добре. Ось, нагадую, що в нас спонсорство є. В наступному місяці вийдуть три книги, про які спонсори дізнаються першими і будуть слухати їх першими. А всі інші абсолютно безкоштовно, це я наголошую, щоб ви не думали, що щось на нашому каналі є платно. Ні, тільки безкоштовно, ну, окрім спонсорства 35 гривень в місяць, і то така ціна, ну, <laughs> підтримайте нас. Ось, дуже цікаві книги будуть і готуються для вас дуже цікаві книги. Взагалі, я для вас вибираю тільки контент такий цікавенький, щоб і мені особисто, щоб подобався. Ось, все найкраще для вас. Ще раз приємного дня, ваша пані Ганна. Цілую.